Заманює спочатку, да?
А ну, Соломон, покажи свій коронний прийом. А?
Як батогом, батогом, батогом б'є.
Прийом в устранении собак.
Батогом. Він поняв, що у нього хвіст довший, головне превосходство. Це все знову хвостом, знову хвостом. Знову.
Самі, ти мудрулька?
Поняв, що все, що він може, це хвостом дати. Диви, знову хвостом дає.
Ну, але він може і вкусити. Я не знаю, чого він собак не кусає. Він не кусає собак.
Та бо то видно, що сучка, вони якось сучок кобеля так вони беруть.
Він зараз хоч вибігається, я тобі скажу.
Да, я так і хочу.
Саме головне, що будете прививки робити, ви.
Де, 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 прийом хвостом.
І все йому, і все нормально.
Зя, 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 зя. Давай, давай, покажи прийом хвостом. Ба!
Що ти, <laughs> ти знімаєш?
Серега покаже свою майбутню дружину.
Оце вона.
Ми їдемо вже в школу. Яке сьогодні число, Серега?
Сьогодні двадцять перше.
двадцять друге.
двадцять друге, ой.
двадцять друге. Сьогодні двадцять друге лютого.
двадцять друге, двадцять друге.
Ми вже їдемо, у нас четвертий, ні, третій захід. Е, да, півбуса апаратури в Бориславі.
Півбуса апаратури.
Я їду на ходу, на ходу скидаю з айфона вчорашні зйомки зі шкіл. Можливо, це не багатьом потрібно, але ті діти, які були в школі, вони зазвичай передивлюються ще раз захід. Ось, тому погодка супер сьогодні. Вже під'їжджаємо в Борислав. Яка сьогодні школа, хлопці, номер? Школа номер чотири. Це велика, да, школа? Велика школа, найбільша школа в Бориславі. Ми взяли дуже багато звуку. Діджик, розкажи, що за звук?
Що за звук? Хороший войсовський комплект, щоб нормально качнути.
Коротше, з, з таким звуком в школах ми дуже рідко буваємо. Тому для мене сьогодні подвійне свято. Скинув вже майже всю інформацію вчорашню. Зараз буду удаляти. З теле... Опа! Буду удаляти з, з айфона вчорашні зйомки. Залишайтеся з нами на каналі.
Хм. На заванювання душ. Вигружаємося.
Так, виключаю ноутбук.
По теме.
Ну що, друзі, ми вже в школі. Е, викладачі, не, викладач з школи не дуже хотів давати нам багато дітей. Я боровся до кінця, згадав старі часи, як я розпочинав ходити по школах. Коли я ще перших сто шкіл пройшов, я бився за, ко- за кожний клас. Нам дали тільки десяті, одинадцяті. Я почав говорити: слухайте, будь ласка, давайте щось придумаємо і зберемо більше дітей, бо ми приїхали, кажу, з різних куточків України. Попросив друга Сергія, він знову ж таки взяв е, е, апаратури майже на двісті тисяч гривень. Він працює в готелі, і там була дуже хороша апаратура. Набрали, кажу, апаратури, приїхали, а ви нам тільки десяті-одинадцяті класи даєте. І просто, е, дякувати Богу, зміг домовитись, нам вже зібрали майже цілий зал, але я попросив ще більше, і зараз мають ще донести стільці. Е, будемо розпочинати. Е, викладачі бояться брати на себе відповідальність, кажуть, а, а вдруг діти будуть іти і стільцями і впадуть, і щось собі розіб'ють. Розумієте, ну такі смішні речі. Вони не знають, що буде, як буде, переживають. Е, а я, я знаю, що буде все класно. Сьогодні ми прокачаємо четверту школу в місті Борислав. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал в Ютубі, на мій канал, ставте лайки. Якщо вам подобається відео, діліться зі своїми друзями. Всім мир!
А чого ти не кажеш? А у нас, а у нас, а у нас такі о, дивися. А о, це у нас капеланські.
А жінка гори любить.
О!
Да.
Міністерство оборони України сил.
Але ми ще маємо і такі, братуха. Ми ще маємо і такі.
Державний Ага, клас.
Корочки, як депутати.
У мене теж є комітет по боротьбі з корупцією.
Слухай, маєш ще одну? Е, цей.
Заступник голови.
Їдемо в школу ще одну.
Е, цей.
Але у них тут сьомий урок є, я не можу взя- забрати нагло стільці.
Це ми з нашого класу. Ми можемо свого класу взяти. Де ми сидимо?
А там зараз є урок, ну ти подивися, чи є урок.
А в кого тут сьомий ще якийсь клас має прийти, так?
І я
Ні, не, не пускайте їх всі.
Вирішуємо питання з стільцями, немає стільців. Збираємо стільці. Відеоблог веду.
Та я поняла.
Це ми допомагає мені викладач.
Але ми з тої умови, що ми ще робимо репетицію.
Добре.
І так вдома нема що робити.
І так само інші групи тоді скажете.
А потім давайте ще
Ви там були мої?
І при- прийдете з кріслами, будь ласка.
репетицію танців.
І ще репетицію з танцями, то будемо на десятий урок. Потім я на тре...
Ні, танці вже не буде,
Коротше,
Танці вже завтра, я піду до зубного на третю
буде репетиція.
це закінчиться урок, перерва, і вони мають бути тут, так?
годину. Сьогодні будете співати, завтра будете танцювати.
Ну ми про закінчуємо урок, і я буду, я піду разом з ними.
І стільцями прийдете.
Добре, добре.
Шостий, але, будь ласка, зі стільцями. Шостий Б. Я записала вас.
Шостий Б, тоді ми так робимо.
Все, дякуємо, до зустрічі.
То то є великий клас, то тільки півгрупи, їх взагалі тридцять дітей в класі.
А, то ще півгрупи, а більше.
Славко в актовому залі на шостому році.
Все, чекаємо вас, друзі, добре?
Але з кріслами приходьте. Наталія Васильівна, ви теж.
Все, приходьте. Все, до зустрічі.
Знову Волинська.
Тільки, тільки сьогодні, тільки для вас.
Ми просто пожаліли. Сьогодні тільки для вас.
Так, ви вже десь це чули.
Зараз? Я. Дзвони. Зараз. А, а ще будуть діти з вашого класу, тільки ви? Ще, ще четверо. Я дзвони. Приїхали е, артисти, що будуть концерт на шостому році проводити, знову Волинська. І діти хочуть йти на живий звук, е, на, вони були в гімназії, були у четвертій школі, вони мають прийти до нас. Так, знаєте, і, і що в сьому школу мають прийти? Вони зараз будуть у нас на шостому уроці. То буде живий звук. То, е, от, можете не приходити, бо то мені дівчинка дала телефон, що вони на шостому році йдуть е, в актовий зал. Хороший концерт дають хлопці, от тільки що говорять.
Вже, вже знають вони, так?
Вже знають.
Почули?
А що, а вже були, були в дев'ятій школі, дуже гарно зробили, о, вже говорять, так.
Молва пише.
Нехай йдуть. Добре, вони якраз ідуть.
Бачите, сама хороша реклама – це класний товар.
Вже зробили рекламу.
Ми робимо якісний продукт, прокачуємо дітей правильними принципами. Давно я вже не ходив по школах, по кожному класі і, і просив, щоб нам дали дітей, бо щось тут е, в цій школі, в першій школі не так легко домовитись було. Ходимо по класах, вже десь сім чи вісім класів має бути, приблизно двісті дітей назбиралося. Викладач дуже допомагає нам. В щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія – Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія – Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія – Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна. Разом! Моя мрія! Разом! Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія.
Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Моя мрія, Україна має хороші дороги, без Д Т П, дають права без хабаря. Моя мрія, Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія, Україна — це спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна — це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Просипаємось. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Моя мрія. Без музики. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Молодці, поплескайте собі. Перша школа. Дайте шуму. Добре, що не йдемо на уроки, далі співаємо. Я жартую, друзі, я хочу колись ще до вас приїхати. Тому, тому краще, краще кажуть, рибку не докормити, чим перекормити, бо вона потім не буде клювати, так? Я знаю, що на цьому місці є клас, який погодився піти на цей урок, але на слідуючий він піде додатково, тому що він пропустив цей урок. Є цей клас тут? Ну ви герої, де ви є? Де він пішов? Чи ви ще тут так? Ну, ви не пожаліли, так? Нормально, ні? Але ви на урок підете ще, ви знаєте? Ще встигаєте? Постараєтесь, добре. Добре, друзі, я би хотів почути вашу думку. Вашу думку. Скажіть, чи потрібно такі заходи проводити в школах? Але я би хотів, щоб хтось підняв руку і сказав свою думку особисто, що ти для себе зрозумів, що ти сьогодні почув для себе корисно. Хто може сказати? Так, тихенько, будь ласка, прошу уваги і поваги до вашого друга.
Е, що не можна курити сигарети і пити алкоголь.
Як тебе звати? Який ти клас?
Що ти а, Рома?
Рома, ти молодець, поплескайте, підтримайте Рому. Самий маленький.
А хто ще скаже? Я знаю, що наша родзинка зараз прокачає всіх. Родзинка, тільки небагато часу, я знаю. Давай вставай, ти може будеш стояти, будеш менше щось говорити.
Так. Е, я, я, навчився, я навчився сьогодні Станіслав Нівський або Славко.
Що ще? Що ти зрозумів для себе?
Що не, ми,
Ближче, давай.
що, що, таке, що, що, що не треба вживати алкоголь, курити сигарети.
Голосніше. Добре, молодець, поплескайте. Старший. Хто старший щось скаже? Є хтось старший хтось скаже? Старший хтось скажете чи ні? Є дівчинка, так? Старша дівчинка з п'ятого класу. Давай. Давай, як тебе, як тебе звати?
Я з шостого. Богдана.
Давай, ти сміливо можеш бути, бо ти за піаніно ніхто не бачить і не буде знати. Тільки в Ютубі двадцять тисяч тебе побачить.
Я навчилася, що треба пишатися Україною і ставати кращими заради інших людей, і показувати добрий приклад.
Молодець, молодець, поплескай.
Ми це українці, і ми маємо навчитися робити добро в нашій країні і починати з самих себе. Тоді світ стане кращим.
Давай, п'ять. Молодець. Хто ще? Викладачів, будь ласка. Ви були дуже близько, ви всі чули, як вам ударники, як вам репчик.
Дякую за такий проведений захід. Він дуже доречний, корисний для нашої молоді. Надіємося, що вони почерпнули дуже багато хорошого.
Дякуємо, дякуємо, підтримуйте. У нас ще є один викладач, який, який має ще щось сказати. Передайте. Дайте шуму! Так.
Хлопчики, п'ятий Б, я вже я класний керівник п'ятого Б класу, і дивлюся, деякі хлопчики не хотіли йти, але дуже задоволені. Дякуємо, що ви приїхали. Ну і
Ближче мікрофон. Серега, дай звуку мікрофон.
щоб ви пропагували дійсно здоровий спосіб життя, та бо це мало в сім'ях говорять.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Хто ще, хто ще скаже? Е, добре, друзі, е, я хочу вам ще подарувати, е, подарувати. Візитки хочу, щоб ви скачали пісні мої безкоштовно. Є сайт, але сайт не працює. ВКонтакті скачаєте, добре? Ти ще щось скажеш? Давай. Що ти пальцем показуєш? Е, ви ще скажете, можливо. Ви так сьогодні допомагали, такий серйозний активіст. Поплескайте, якби не ця людина, якби не пані, якби не пані Галина, то я думаю, на чотири класи було би сьогодні менше. Пані Галина, давайте, прокачай.
Я, я дуже рада, що прийшли стільки людей, що почерпнули всього Найкращого, щоб вони ніколи не знали, що таке алкоголь і тютюнопаління, щоб вони тільки вели здоровий спосіб життя і гарно жили. В здоровому тілі здоровий дух. Наша школа сама краща, наша школа перша. Перша школа суперклас. Все, дякую, що ви приїхали.
Дякую, залишайтесь на місцях. Ми роздаємо візитки вам ще. В здоровому тілі здоровий дух. Е, друзі, дивіться, на візитках є мій канал на Ютубі. На Ютубі. Ви, ви Сашу Ша... Ви е, в Ютубі маєте канали? Е, Відео з вашої школи буде на каналі. Подивитесь, як ви співали зі сторони, добре? Підпишіться, підпишіться на мій канал Славко Святинчук. В Інстаграмі Славко Святинчук, в Ютубі Славко Святинчук. Добре? Не забудьте підписатися. ВКонтакті, якщо якісь питання, пишіть ВКонтакті, тільки е, я забув сказати, дівчата, я одружений, тому пишіть по серйозних питаннях. Можливо, е, хлопці, якщо якісь питання, пишіть. Е, фотографію ми робимо на пам'ять чи ні? Давай е, селфі, давай селфі зробимо на пам'ять. Селфі з вами.